А ти що не береш? Я без хустини. О, все нормально.
Збираємося всією родиною до церкви почути Слово Боже. Готуємося до Різдва <laughs> 25 грудня, тому що в Святому Письмі написано, що літочислення почалося від народження Ісуса Христа. І якщо ми сприймаємо 1 січня Новим роком, то значить мусимо сприйняти і 25 грудня народження Ісуса Христа. У нас є вже ми як родина <laughs> з Гуляйполя, люди, які змінили своє життя через війну. І вони дуже багато перенесли страждань, вони 2,5 місяці сиділи в підвалі і приїхали сюди, вони вжахалися від стукоту дверей навіть. І сьогодні вони з нами теж ходять на службу Божу.
Різдво будемо святкувати тепер тут, як приїхали здалека, як нові обичаї, для нас це нове.
100 років назад ми мали подібну ситуацію в 1918 році, коли знову Україна отримала штик в спину. І тоді УНР прийняло рішення перейти на григоріанський календар. Так само були, які казали, не на часі, як ми будемо святкувати? Ми до цього часу привикли. Але ми не привикли вмирати.
Святкування 7 числа – це данина російській імперській традиції.
Вони тільки біду нам принесли. Біду кров річкою тече.
Вони нас на Пасху ракети пускали на нас. Ми не хочемо з таким народом проклятим сісти за один стіл і разом святкувати.
Вечеряти разом ні.
Крім того, що я служу в храмі, я вже 9 років на педагогічній ниві, 2 роки християнську етику вчив і 7-й рік викладаю історію. І крім цього займаюся науковою роботою, пишу наукові статті, бо мені потрібно для захисту. Я хотів написати статтю про календарі. 18 жовтня 2022 року Синод Православної церкви України прийняв рішення надати дозвіл тим парафіям, які проявили ініціативу зі сторони настоятеля і громади, дозволити різдвяне богослужіння. І в цей день відмінити піст. До цього дня я був готовий, тому що документ є. І, звичайно, я приїхав на парафію, і в порядку черги під час проповіді я цю всю статтю людям прочитав. І я, звичайно, попросив людей, щоб люди склали свої підписи, хто за те, щоб звершилося у нас 25 грудня різдвяне богослужіння. Це є свого роду революція. І може бути таке, що нині кажу так, а через 5 хвилин ні-ні, я так не буду казати. Ну, церква то не є дитячий садик, тут треба рішення приймати свідомо і за них треба нести відповідальність. Тому ми зразу таке оформили, і тут є досить багато підписів, тут є 127 підписів в цьому протоколі. Чи він потрібний, чи не потрібний, синод цього не вимагає. Синод вимагає після богослужіння надати інформацію кількість людей для того, щоб приймати рішення відносно календарної реформи.